2011 рік був багатий на події, і тепер, коли до його завершення залишається менше тижня, ми вирішили поцікавитися у вінничан, а з яким настроєм вони зустрічають новий 2012 рік.
Тяжело. <laughs> Много, конечно, впечатлений и хороших, и плохих. Но будем надеяться, что 2012 год будет намного лучше, чем 2011. Я всех поздравляю винничан. Вот. Хочу им пожелать самого главное, чтобы вы были здоровы, никогда не болели. Хочу вам пожелать счастья, хочу вам пожелать достатка. Вот. Хочу вам пожелать, чтобы в этом году, 2012, чтобы у вас были все мечты, те, которые вы запланировали. Вот. И, конечно, найдите те, которые не нашли свою вторую половинку, найдите их. Вот, и будьте счастливы.
2011 год у нас прошел очень хорошо. У меня внуку исполнилось годик, правнуку годик исполнилось, я стала прабабушкой. Ну и у дочери, у первой и у второй дочки все хорошо. А всех винничан я поздравляю с Новым годом, желаю им всем крепкого здоровья, благополучия и чтобы Новый год принес только радости и мир.
2011 рік пройшов досить вдало. Було дуже багато, в принципі, звершень, і польотів, і падінь. В принципі, все було дуже добре. Шановні вінничани, вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю всім всього самого найкращого, гарно відсвяткувати Новий рік, зустріти його так, як треба, як говориться. Всім бажаю щастя, здоров'я, ось, здійснення всіх мрій.
2011 рік пройшов дуже складно, тому що я як єдиний кормілець сім'ї, дуже важко заробляти гроші, але не треба розстраюватися, треба якось радуватись. Є близькі люди, які гріють, які дійсно наш український дух, він дійсно теплий дух. І треба не впадати у відчай, а жити, якось радіти. Побажаю вінничанам, щоб наступний 2012 рік був насправді добрим, щоб були позитивні зрушення в державі, в кожного в сім'ї, родині, бо насправді, щоб кожна сім'я відчувала себе щасливою.
Дорогі любимі мої вінничани, я щиро вітаю вас від усієї душі з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Дуже хочеться, щоб всім вам цей новий рік приніс все те, на що ви заслуговуєте, щоб у вас було гарне здоров'я, щоб у вас були вдалі рішення всіх своїх життєвих проблем, щоб вас радували діти, онуки, щоб ви завжди підтримували своїх батьків, І щоб батьки мали у вас розраду. Взагалі, що, ну, побільше таких приємних емоцій і самих-самих найкращих побажань.
Дорогі вінничани, поздоровляємо вас з наступаючим 2012 роком. Бажаємо щастя, здоров'я, наснаги в праці, всього самого-самого найкращого.
Ну, хочу поздравити всіх з Новим роком 2012, побажати щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Не хворіти, щоб збулися всі мрії, щоб цей рік приніс тільки щастя.
З Новим роком, Вінниця!
Да. З Новим роком!
З Новим роком, щастя, здоров'я, щоб ви були здорові і ніколи не хворіли.
Колектив телеканалу «Смарт» приєднується до привітань та бажає, щоб у наступному 2012 році всі ваші починання завершувалися тільки успішно.